Номер тисяча п'ять, сторінка двісті двадцять два. Напиши із чисельником сім. Перше, три правильних дроби. Друге, усі неправильні дроби. Третє, дріб, який дорівнює одиниці. Якщо у нас вказано, що чисельник повинен бути числом сім, то знаменник, щоб були правильні дроби, потрібно, щоб був у нас більшим за чисельник. Тому що у правильного дроба чисельник менший за знаменник. Якщо чисельник сім, то знаменник повинен бути вісім, дев'ять, десять, більший від семи. Наприклад, сім восьмих у нас буде правильний дріб. сім сто третіх теж правильний дріб. сім сімсот сімдесят сьомих. Будь-які знаменники більші за сім. Нас будуть задовільняти. Три неправильних дроби написали. Другий. Усі неправильні дроби. Правильні написані неправильні дроби. Неправильний дріб той, у якого чисельник більший за знаменник або дорівнює знаменнику. Написати усі неправильні дроби. сім сьомих, де чисельник дорівнює знаменнику. І менше за сім будуть такі числа, як шість, п'ять, чотири, три, два, один. Записуємо тоді всі дроби із знаменниками шість, п'ять, чотири, три, два, один. сім шостих, сім п'ятих, сім четвертих, сім третіх, сім других, сім перших. Більше натуральних чисел, які були би менші за сім або дорівнювали сім, немає. Тобто ми записали всі неправильні дроби із чисельником сім. І третє, дріб, який дорівнює один. Якщо чисельник дорівнює сім, то щоб дріб дорівнював один, потрібно, щоб знаменник дорівнював чисельнику сім сьомих.